Друзі, я вас вітаю! Сподіваюсь, у вас все добре. Напишіть, як ви. Я тут займаюсь таким медитативним процесом. Це не рекламна інтеграція, а щира рекомендація. Хочу вам показати, як гарно кисневий відбілювач повертає білизну старій тканині. Жодної плямки, вона як нова. Персея вже справжня зірка, і підписники присилають їй такі подарунки. А для відеорозпаковки нам з вами надіслали справжнісінький скарб. По-іншому цю ляльку і не назвати.
Who was that? Know what I think? It was a mermaid and her hair was pink. It's Fountain Mermaid Barbie with a most surprising crown. It's a fountain that sprays water and sparkles all around.
Let me try.
Where will she spray next? You'll never guess. Fountain Mermaid Barbie, you've got something special.
Fountain Mermaid Barbie doll has pink hair and a crown that sprays water.
Пам'ятаєте цю рекламу? Fountain Mermaid Barbie. Це версія афроамериканочки на молді Крісті. Ще випускалась Барбі і її сестричка Скіпер з морськими близнюками. І саме Крісті в цій серії дуже рідкісна і дуже бажана серед колекціонерів. Ці русалочки були випущені в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Слово «фонтан» у назві тут не випадкове, подивіться на її корону. Виблискуюче рожеве волосся і надзвичайна корона фонтан роблять її найдивовижнішою русалонькою з усіх. Тут зображена дівчинка, яка просто в захваті від своєї ляльки. Що тут у нас? дев'яносто третій рік, зроблено в Китаї. Рожевий колір, блискітки і голографічні вставки. В принципі, це все, щоб мене загіпнотизувати. Дякую Мариночці, що надіслала таку красу. Мені аж не віриться, що я зараз буду її діставати з коробочки. Раджу зайти на сторіночку в інстаграмі Марини і подивитися на цей музей ляльок. Давно в нас не було рубрики «Розпаковка по заявках», але мені було дуже тривожно.
Аж тут я не встояла. Просто я ще жодну русалоньку з коробки не діставала, не рахуючи сучасної одільки. Тож і мені цікаво, і думаю, що ви не щодня бачите такі розпаковки. Тут проста, зрозуміла навіть мені інструкція. Бо зазвичай здається, що все так зрозуміло, зрозуміло, це ж для дітей робили. А потім як починаю це складати, а воно щось не туди, чи не так, чи не тією стороною. Ну, якщо ви дивились мої розпаковки, ви знаєте. Резинка розпалася, тож зараз будуть зайві клопоти з її діставання з волосся. І корона також вже не тримається. Так, я тут все дістала, все розпакувала, але мені здається, що тут чогось не вистачає. Наче взуття. Що тут пишуть на коробочці? Ага, тут його і не має бути. Ну добре, бо просто в золотої русалки суперстарки іншого випуску, то там було взуття, тут нема. Але тут є така помпа з трубочкою у вигляді мушлі. Рожева коралова корона з камінчиком, маленький гребінець позаду неї, щоб трималося у волоссі, і окремо гребінець з морським коником. Ось таке наповнення коробочки. Тепер потрібно приєднати цю трубочку до корони. Начебто все дуже логічно, все намальовано, все як завжди. Але те, що тут є інструкція, ще не означає, що я це зараз зроблю самостійно і з першого разу. Аж ніяк. От напишіть, будь ласка, в коментарях, чи здається вам очевидним те, як це потрібно робити.
Щиро кажучи, я це завдання провалила і попросила про допомогу. Ось так вона має бути закріплена. Фух, добре, що нічого не зламали. Кішки, до речі, сплять, тому вони тут не крутяться в кадрі. Русалонька, що трохи нагадує східну красуню з «Тисяча та однієї ночі». Серед моїх знайомих колекціонерок Молд Крісті, а саме на ньому виконана ця русалонька, має найбільше поціновувачів. Дуже ніжний макіяж, зелені очі, і там білий блік і рожевий, ніжно-рожеві губи і присутні такі пудрові рожеві тіні і рум'яна. У ляльки є чубчик і люрекс прошитий саме в ньому. Гривка трішки прим'ялася в коробочці, але я думаю, що Марина дуже легко виправить цю загальну картину. Яке волосся, слова тут зайві. Пастельний відтінок рожевого дуже привертає увагу. Ці русалоньки виділяються на фоні інших ляльок. Передній ряд прошивки густіший, всередині пофарбована голова де-не-де в рожевий. Ну, така, знаєте, стандартна прошивка ляльок дев'яностих. Не гірше, не краще. Тепер розглянемо детальніше одяг. Яскравий рожевий топ з рукавами-ліхтариками. Неоновий рожевий, правильно? Позаду топа застібка у вигляді липучки, а спереду гудзик золотий у вигляді мушлі. Це прям, бачите, гудзик. А під ним золоті і перлинкові вісюльки. Хвіст на черзі русалчин хвіст. Дизайн наскільки цікавий, що ця русалонька, наче у вільний від плавання час, ще й східні танці танцює. Позаду хвостика також є застібка-липучка. А ось це, це просто витвір мистецтва.
Ну, ви зрозуміли, що ця лялька має ноги, вони на кліках, тому можна зробити ось таку позицію і трішки поплавати. А от білизни, навіть молдованої, під хвостиком немає. Але білизна то таке, це не важливо. Що нам потрібно, так це перевірити, що ж там за фонтани будуть з корони. Так то вона тримається. Ну, побачимо. Сюди водичку, будемо персейку. Хі-хі-хі-хі. Ну, добре, не будемо. Ви бачите? Ви бачите, вона працює! Все працює. Тільки водичку у помпі постійно потрібно підливати, бо вона швидко закінчується. А ще корона дуже незручна, вона спадає, чи то, можливо, залежить від тієї зачіски, яку ви зробите ляльці. Але я притримувала рукою. Дуже весело і цікаво. Вона мені дуже сподобалася, але знаєте що? Потрібно повертати її назад. Хм, цікаво. А якщо замість неї я покладу... Хм, бувайте!